Це різні посадовці, їхні дружини, різні панянки.
Жителі Косова прогулюються рідним містом у вбранні, яке відтворили із фотографій кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття, розповідає організатор дійства Роман Хромайчук. Діана Слава в образі польської панянки, яка ймовірно проживала у Косові в тисяча вісімсот дев'яностих роках, чи приїхала сюди на відпочинок.
Це фотографія десь тисяча вісімсот дев'яносто третього — тисяча дев'ятсотих років.
Саме старокосівський стрій, вербовецький стрій, смоднянський стрій, косівський стрій і так далі.
Е, відповідно, одяг ми намагалися, е, візуалізувати, наскільки це можливо, по такої якості фотографії.
Прошу, запрошую вас.
Там великий капелюх, такий, як був характерний для тої епохи.
Села Москалівка. Власне, тут на цьому території.
Можна було прикрашати капелюхи квітами, е, вплоть до, е, м, опудал тварин, <laughs> що, ну, якби на той час це було дуже модно.
Подивіться, чим особливі ці костюми. Вони не повторяють, скажімо, не європейський стрій, європейський фасон, косівський фасон.
Широкі кризи мали бути в капелюха, довга спідниця, перлини вже війшли в моду, клатчі і без шлейки.
Оксана Довгун зі своїм чоловіком спостерігає за дійством.
Дронів.
Каже, що в цій постановці бере участь її донька.
А що ми на нас навіть цільові здоров'я?
Це є наше. Ми хочемо зберегти нашу спадщину, бо вона повинна передаватися з роду в рід, щоб ми цього не знищили, щоб це не пропало.
Де також використовували солянку, соляну воду для е, оздоровлення, для того, аби приймати соляні ванни.
І цей захід такий, він може не такий грандіозний, але він теплий, родинний, наш.
Але щоб її куштувати, зараз ви будете мати можливість це зробити, лише аби огірків стало.
Володимир Хім'як показує раритетну світлину, на якій зображена його бабуся.
Я, правда, дівочого прізвища не пам'ятаю, але а так то Лаврук Катерина, а раніше казали Касуня.
Також у Косові відтворили варіння солі із соляних джерел, розповідає місцева жителька Розалія Хромайчук. Солону воду, з якої виварюють крупинки, взяли із колодязів, які дотепер є у цій місцевості, каже жінка.
Треба мішати, тому що це ловиться за дно. Розумієте, сіль прилипає до дна. І треба... І дивіться, як вариться, а ну дивіться, яка вона потім виходить. Видите? Це сіль. Я від дитинства це знаю, бо вона варила, ще як треба, я від дитинства варила. Коли сіль була дорога у нас, то я не переживала.
Такими дійствами у Косові відзначають шестисоту річницю першої писемної згадки про місто. Існує дарча грамота, датована тридцять першим серпня тисяча чотириста двадцять четвертого року, в якій сказано, що князь Свидригайло дарує село Косово молдавському воєводі Владу Драгасиновичу, розповідає організатор заходу Роман Хромайчук. Через воєнний час, каже, дійство не робили масштабним і, попри відзначення, збирали гроші на Сили оборони України.
Косів – це свій час, це замок, це два монастирі і це солевидобувна фабрика, де виготовляли сіль. Тобто чотири таких потужних стовпи. І Косів – це, скажімо, таке перемішання культур.
Покутська культура, гуцульська культура. Звідси, з лівої сторони, за Черемошем, це вже Буковина йде. Потім з тої сторони Коломийщина туди до лів, це вже Бойківщина.
Роман Хромайчук говорить, що відзначали річницю Косова впродовж тридцять першого серпня та першого вересня. Запрошені були також майстри народних виробів. У центрі міста на столах розклали свої витвори – різьбярі, гончарі, кушніри, вишивальниці, майстри із ткацтва, ліжників. Кераміст Михайло Сусак каже, виготовляє посуд із глини вже протягом п'ятдесяти років.
Є тарелі, є зозулі, є скульптура.
Згадку про наше місто. Зараз у воєнний час ми відзначаємо.
От, будь ласка, це це орнамент.
Друзі, дякую вам, хто приїхав зі своїми товарами, хто приїхав зі своїми виробами, хто прийшов для того, щоб скуштувати особливих напитків, особливих.
Це більше тут є рослинного такого характеру, розумієте, орнамент. Є поєднання рослинного з геометричним є.
Оксана Василик, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківська область.